Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Агаджанов Васіф Ібратович – солдат, доброволець, старший машиніст, батько, друг, людина честі, справедливості та безмежної любові до України. Народився одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Знав я Васіфа більше п'ятнадцяти років, навчався з ним чотири роки в училищі. В подальшому працювали разом на підприємстві. За Васіфа можу сказати, що людина він чесна і справедлива, добра й порядна. На роботі до нього ставилися з повагою. Васіф був грамотним керівником, перспективним і талановитим. Він був трудяга і брався за всю роботу, за що його і помітили. Як людина, що робила вклад в компанію, його за заслуги було запрошено на збори холдингу «Кернел». Коли почалось повномасштабне вторгнення, він з перших днів вступив до Т Р О, де і проходив службу до останніх днів життя, згадує колега. Його трудолюбство, відповідальність не залишилися непоміченими. Він був старшим машиністом У С П ТОВ «Трансбалктермінал». Васиф прийшов на підприємство цілеспрямованим, енергійним, з вогнем в очах. Про таких, кажуть, далеко піде. І в нього було це бажання. Він швидко всьому навчався. У якийсь момент місце старшого машиніста суднонавантажувальної машини стало вакантним, і колектив запропонував кандидатуру Васифа. Як старший машиніст він повністю справлявся зі своєю роботою. З колегами завжди знаходив спільну мову. З перших днів повномасштабного вторгнення Василь пішов добровольцем. Я більш ніж впевнений, що потрапивши до територіальної оборони, а згодом до Зе Ес У, він викладався на всі сто двадцять відсотків. Дуже шкода, що такі люди йдуть назавжди, розповідає колега Костянтин Думанський. У мирному житті Васіф був люблячим чоловіком і батьком. Разом із дружиною виховував сина Назара, якому було лише п'ять років. З початком повномасштабного вторгнення Васіф не вагався. З перших днів вступив до лав територіальної оборони, а згодом до Збройних сил України. шостого грудня дві тисячі двадцять третього року, у День Збройних сил України, життя Васіфа обірвалося під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Іванівка Херсонської області. Внаслідок ворожого обстрілу він отримав поранення, несумісні з життям. Йому назавжди тридцять чотири роки. Вічна слава і шана герою.